Ну, давайте по порядку. Щодо Китаю, це не відповідь Трампу. Ну, у всякому разі, не пряма відповідь. Це відповідь на ризики зближення між Трампом і Путіним. Чого в Китаї, ну скажімо так, не те, що побоюються, а вони відчувають, що це для них певний ризик. Вони дуже добре розуміють, тим більше американці не приховують, що США, Трамп особисто, намагаючись домовитись з Росією, вони хочуть відтягнути Росію від Китаю. Китаю, звісно, це не подобається. І Китай починає теж контргру. І один з елементів цієї контргри – оці заяви. Да, загравання з Європою, демонстрація того, ну бачите, вас просто ігнорують, вас кидають. Тим більше, що є спільна тема. Китай вже під санкціями, ну не під санкціями, а під, скажімо так, тарифною війною з боку США. Вже збільшені тарифи проти Китаю, а проти Європейського Союзу вони готуються. Торгівельна війна проти Європейського Союзу вже анонсована з боку США, і я думаю, вона неминуча.